Управлінці перевірили стан готовності укриття в житловому будинку. Ремонт частини сховища будинку Григорівського десанту десять розпочався у вересні. В підвальному приміщенні встановили систему вентиляції, облаштували санвузли, аварійне освітлення, відновили покриття на підлозі та стінах. Сховище буде закріплене за учнями молодшої школи імені В'ячеслава Чорновола.
Йде під завершення робота. Я думаю, що тут буквально день-два і буде все зроблене. Далі вже підключиться школа, четверта школа, яка принесе якісь обладнання, якісь меблі якісь занесуть, для того, щоб можна було вже використовувати ці укриття. Тут зараз питання стоїть з забезпечення водою, якимсь печивом. Я думаю, питання забезпечення електроенергії. Ми зараз, да, я розпорядив, щоб тут була, був зв'язок, освітлення є. Так що воно відповідає всім цим сьогодні стандартам, які є для укриття. Ми зараз виходимо із тої ситуації, яка є, шукаємо можливість зробити ремонти, капітальні ремонти, поточні ремонти в будинках, будинках, які знаходяться близько біля дитячих садків, не більше там сто-двісті метрів, і налаштовуємо ці укриття для дитячих садків.
Під час ремонтних робіт будівельники вивезли чимало сміття. Сховище було завалене будівельними відходами, старими речами. Відремонтованим укриттям площею двісті п'ятдесят квадратних метрів тепер зможуть користуватися і мешканці будинку. Залишаються без свого укриття учні старшої школи імені В'ячеслава Чорновола. Сховище, до якого ходять діти під час повітряних тривог, знаходиться на значній відстані від закладу.
Ми зараз в процесі проєктних робіт щодо ремонту сховища в першій школі ще двох частин. І якщо ми їх зробимо на наступний рік, то ми вже будемо мати, по-перше, першу школу стовідсотково охоплену, всі діти зможуть навчатися в очному форматі, не мінятися тиждень через тиждень. І четверта школа теж буде мати окремі приміщення в підвальному приміщенні першої школи. Роботи будуть ідентичні тим, які вже зроблені в сховищі першої школи.
Вартість поточного ремонту в укритті складає два мільйони двісті тисяч гривень. Роботи виконувалися за кошти міського бюджету.